Як дитиною бувало, Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер. Коли для мене жартом злим кінчиться драма, І от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись І, забувши давню гордість, плачу я, Щоб не сміятись.